Усім привіт! Ви на каналі Настільний Культ. З вами, як завжди, його вірний хранитель Андрій. Сьогодні в нас в гостях теж дуже часто відомий культист в вузьких колах – це Макс.
Привіт.
І сьогодні в нас буде на прожарці умовній. Ми будемо ділитися знаннями, бо це рубрика знання, ще одної гри, яка так чи інакше дотична до різних культистів, а саме буде мова йти про Прадавній жах. Прадавній жах – це відома дуже гра від Fantasy Flight Games, і вона має дуже багато фанатів по всьому світі. Вирішили нещодавно локалізувати її. Дуже дякуємо Гікачу за те, що це зробив. І ми б хотіли в цьому випуску поділитися з вами тими знаннями, які в нас накопичились за ту велику кількість партій, які ми зіграли в цю гру. Тобто я б хотів би сфокусуватись саме теж на розповсюджених помилках, можливо, якихось неправильних трактуваннях, які гравці можуть допускати дуже часто під час гри. Ось. Ну і Макс буде мене доповнювати, якщо я не розкажу ще чогось, що є в голові і на цьому паперчику у Макса.
Так. Сьогодні у нас знову Лавкрафт, але інша гра, більш хардкорніша, ніж Ктулху. Тому якщо наші рожі вам не набридли і не набридли хардкорні ігри по Лавкрафту, то ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та зовіть друзів.
Ну що, а ми починаємо тоді. І з чого я хотів би почати? У мене теж є маленький списочок, маленький папірчик. Тож, перша неточність, перша розповсюджена помилка, яку роблять гравці, це дуже часто гравці можуть плутати фази ходу. І дуже часто буває таке, що вони не дотримуються такої суворої послідовності того, що спочатку йде фаза дій, потім фаза контактів, потім фаза міфу. І дуже часто бувало таке, що хтось тягне фазу контакту одразу після переміщення і ігнорує там всі інші дії. Це неправильно. Тобто в нас завжди потрібно слідувати всім фазам, так як це сказано в книжці з правилами цієї гри. Ось зараз я її. Дивіться там це зроблено наголошення.
А додатково ще в посібнику є довідник.
Ну, посібник-довідник правил, він насправді взагалі це основна, мені здається, книжка, основна література до цієї гри. А також, поки не забув, скажу, що Цей випуск, це буде перший, я сподіваюся, випуск серії, це буде стосуватися лише базової гри. Я дуже сподіваюся, що Geekach зробить адаптацію доповнень наступних, і по ним я б робив би взагалі окремі випуски, тому що кожне доповнення, воно заслуговує на окремий його огляд і освітлення цікавих унікальних механік, які воно дає грі. Далі. Це подвійне виконання дії, це, мабуть, не супер розповсюджено, але дуже часто зустрічає цю помилку і сам колись грішив цією помилкою. Не може гравець виконувати протягом своєї фази ходу дві однакові дії.
Згоден.
Тобто два рази походити, або два рази піти в магазин, або, я не знаю, два рази зробити свою спеціальну дію і так далі, і так далі. Але є там певні, скажімо так, виключення. Ось, наприклад, один з моїх улюблених персонажів це Сайлас Марш, він мореплавець. Він може, будучи в морі десь, на морській території, виконувати в рамках своєї спецдії додаткову дію. І тобто він міг би походити, а потім ще раз походити, але це не дві однакові дії. Це хід і спеціальна дія. Тому це скоріше виключення, яке підтверджує те правило, що не можуть гравці робити дві дії.
Однакові дії. І саме цей персонаж в посібнику у нас вказано, що він також при використанні цієї спеціальної дії не може використовувати для додаткового переміщення квитки на потяг та пароплав.
Угу. Ну так.
Тому що це було дуже читерно, я вважаю, одразу походити на одну, потім ще на одну, а потім ще на дві. Тобто ти, по суті, пробігаєш півкарти, півмапи.
Так. Далі цікавий такий момент. Я хочу показати декілька карток зі станами. В нас є у гравців, можуть з'являтися стани, такі як, наприклад, хороші стани, хороший один стан, як благословення, який тобі додає +1 до твоїх успішних кидків, тобто тепер 5 і 6 рахуються як успішні кидки. Бувають різні негативні стани, ось я тут взяв темну угоду, борг, амнезію. І штука в тому, що коли ти береш цей стан, теж є розповсюджена помилка гравців, вони типу відігрують те, що тут написано, і намагаються його скинути. Ні, так не працює. Ти не можеш просто так позбутися стану. Тобі для цього потрібно виконати певну умову, яка вказана на картці цього стану. Тому просто так він не скидається.
Так.
Це такий постійний статус, постійний стан, який висить на тобі, поки не будуть виконані певні умови.
Так, тому уважно читайте при виконанні чіткої послідовності, якщо прямо на карті написано скинути, тоді ви скидаєте, а так залишаєте надалі.
Можливо, з хорошого моменту, умовно хорошого, коли твої показники – це питання життя і смерті. Так от. Коли твої показники або здоров'я, або
Глузду.
глузду твого, вони приходять до нуля, ти не вмираєш або не сходиш з глузду одразу, моментально. Потрібно, щоб закінчилась спочатку поточна дія, тобто повністю має виконатись дія, тільки потім буде виконуватися ця механіка з'їзду з глузду і так далі. Так, ну, можливо, не таке рідке, але тим не менш достатньо розповсюджене правило, що ти не можеш робити купівлю товарів, заходити в магазин або відпочивати, поки на локації знаходиться монстр.
Згодом.
Коли є монстр, ти цього нічого не можеш робити, а дуже часто це роблять.
Але можна купляти квитки на потяг і на пароплав при умові, що в місті, до речі, купівля квитків у нас тільки в місті.
Угу.
І якщо ви хочете купити білет на пароплав, то повинно з'єднане білим такою лінією, це значить так.
Відповідним кольором і формою цієї лінії, як вказані на полі.
Так. Або якщо хочете купити квиток на потяг, то повинне місто з'єднане коричневою лінією.
Так і є. Так, далі. Щодо теж важливої послідовності на фазі міфу. Коли гравці тягнуть карту міфу, ми її навіть тут так поставимо, то обов'язково виконувати ефекти цієї карти у правильному послідовності. Тобто спочатку в нас є верхня частина з трьома там або іншим кількістю іконок. Треба по черзі зліва направо виконувати всі ці дії. Там, в даному випадку у нас потрібно на треку, на треку передвістя пересунути жетон, буде наплив монстрів та потрібно викласти доказ.
Передвість.
Потім після цього там можна прочитати flavor текст, потім в нас є певна подія, яка відбувається. Ну і, власне, вже потім там інше, те, що може бути знизу написано. Але це відбувається зверху вниз.
Воно вже своя послідовність.
Так.
І, по суті, ці картки міфів діляться на три типу. З морозною такою окантовкою це у нас легенькі, без нічого це середні, або з щуплами це складні міфи. Тому гра дуже чудово масштабується не тільки під кількість гравців, але й під складність. Тобто ви можете підкрутити собі, зробити собі дуже легку, середню, дуже складну, або рандомно згенерувати ці картки міфів, як ви хочете, у певній послідовності по етапам прадавнього, і зробити собі повний рандом. Все в ваших руках.
Так, згоден. І зараз я хотів би перейти до неочевидних якихось помилок і таких, скажімо, не супер розповсюджених, але ті помилки, які так чи інакше можуть з'явитися і можуть до тебе підкрастися тишком-нишком і зробити тобі якусь капость. Перше, це залишення монстрів на порталі після того, як портал закривається. Тобто, після закриття порталу, ось всі монстри, вони залишаються. Тобто, деякі гравці хибно думають, що він закрив портал, отже, всі монстри, які з нього повиходили, вони якимось чином прибираються. Ні, це не так. Монстри лишаються і потрібно їх вбити, для того, щоб вони зникли з поля. Далі, потім є така штука, як не завжди правильне використання стартових речей персонажів. Тому що у деяких речей стартові речі, у деяких персонажів стартові речі, вони мають певні обмеження. Там, наприклад, якщо є заклинання якесь, і воно каже, що зіграй заклинання та от коли ти отримуєш, точніше, це заклинання, ти маєш одразу кинути тест на волю, перевірку на волю. І багато хто це просто і собі кладе, але треба дивитись на текст, який написаний в твоїх стартових речах. Іноді він каже, що щось треба зробити. Це треба теж уважно слідкувати.
У мене є зауваження стосовно монстрів і порталів.
Так.
А ми ж портал не закриємо, якщо в локації є монстр.
Мається на увазі інше. Наприклад, у нас є портал у Римі, і з цього порталу у Римі вже виповзло кілька монстрів. Де тут якийсь ще один монстр може бути, здається, ось. Вони порозповзалися вже з Риму, і ти такий прийшов і закрив цей портал.
Угу.
І деякі гравці, вони думають, що ти закрив цей портал, все, ці монстри прибираються з гри.
А, о, понял.
Ні, вони не прибираються, вони лишаються, вони злі, і їх <laughs> потрібно ліквідувати.
<laughs> Тоді згоден. <laughs>
Так, далі, що цікаво, що є таке хибне припущення, що ти... Ну тут це вже я про це розповідав, це про уникнення. Окей, ще, так, але це вже не буде стосуватися фокус, жетони фокусу у нас з'являються вже в доповненнях, наскільки я пам'ятаю, в нас немає жетон фокусу.
Та, в базі нема.
Ну що, я поділився основними помилками, якимись неточностями, які часто допускають гравці. Максе, може в тебе є щось ще додати до цього переліку?
Так.
Так, каже Макс, у мене є.
У мене купа є. Купа чого додати. Хочу Відмітити один нюанс, який я бачив в летсплеях. Гравці дуже часто плутають поняття підвищити приреченість і понизити приреченість. Саме підвищити приреченість – це у нас жетон рухається ближче до нульової.
Це гірше, коли рівень приреченості піднімається, він стає меншим, цифра стає меншою і ваш програш стає ближчим.
Так. А коли сказано знизити, то ви цифру якби збільшуєте. Якась зворотна послідовність, але з декількома партіями, які ви награєте, я сподіваюся, ви звикнете до цього трактування. Також важливим нюансом, я вважаю, є саме такий зелений, не дуже видний в якихось жарких партіях, гарячих партіях саме у монстрів, коли вони вилазять, так, іконка.
Іконка, так?
І її обов'язково треба читати, тому що там умови саме появи.
Є ось певна умова. Так, бачите іконку, перегорніть сам жетон горілиць для того, щоб подивитися, що написано на зворотньому боці, а там, скоріш за все, написано, куди потрібно викласти цього монстра, коли він з'являється в грі.
Жетон. Ще момент, тут гра, по суті, сформована, є або чотна кількість, парна або непарна кількість гравців, або там якісь нюанси стосуються поділіть там напополам, або ще щось.
Парно. Угу.
І завжди в цій грі йде округлення вверх.
Так.
Не вниз на користь гравця, а вверх на користь гри. Тому що це Лавкрафт, пора вже звикнути. Наприклад, у нас є таємниці у прадавніх, і там дуже частенько це поняття і спливає, коли, допустим, назбираєте певну кількість доказів, яка відповідає половині гравців.
Кількості детективів, так.
Так, а вас там троє, і починаються спори. Це все-таки одна чи все-таки дві? Ні, ні, це все-таки йде в більшу сторону. До речі, в цій грі вас можуть не тільки вбити, а й зжерти. Прямо цими от зубяками, оцими величезними зубяками зжерти.
Ну, дуже так. Є такий навіть ефект, вас зжерли.
Так, по-перше, у нас підвищується приреченість, по-перше. По-друге, ви лишаєтесь як станів своїх, так знахідок, предметів, так і доказів.
Всього.
Тому це набагато гірше, коли ви просто вмерли або зійшли з глузду.
Ви зникаєте фактично.
Так, вас зжирають, по суті.
Так, ще хочеться відмітити бонуси від предметів, які ви здобуваєте. Самі предмети під час бойової зустрічі можна брати декілька, але не можна поєднувати самі бонуси. Можна поєднувати бонуси від властивості предметів, наприклад, один дозволяє кинути рерольнути кубик, а другий предмет дозволяє додати кубики. Оці два предмети можна сумувати, але не можна сумувати два предмети, який один додає плюс 6, а другий додає плюс 2, і у тебе по сумі ти думаєш, що буде плюс 8 кубів.
Угу. А скільки має бути? Плюс 6 буде?
Максимум.
Угу. Окей.
Тобто один предмет додає максимум до кількості кубів, які ти кидаєш, а інший предмет додає тобі рерол.
Угу. А, окей.
Так.
Цікаве зауваження. Згоден.
Так, що ще в нас? Порядок розплати. Є дуже негативний нюанс, такий аспект на картах міфів.
Угу.
Червоненький розплата. І вона грається в своїй послідовності.
Так.
Спочатку монстри, ти повинен розіграти, допустим, як я граю, зліва направо я розіграю монстрів з цим значком розплати. Потім іде у нас прадавній. На цій карті у нас є теж такий значок, і ми потрібно це враховувати.
Усюди треба пам'ятати і дивитись, де на яких картках присутній значок розплати, бо це означає, що ця картка має активуватися під час фази розплати.
Так, третім пунктом у нас ідуть картки міфів, які мають теж цей червоний знак розплати.
Ну, в картках так, в картках воно може бути. Ось, наприклад, в цій ось воно є.
Також це може бути в станах ваших і в предметах, які ви купляєте.
В усіх поганих станах зазвичай, ну і в хороших так само є ефект розплати, щось потрібно робити, якусь перевірку зазвичай потрібно виконати.
І в хороших. До речі, ще важливий момент, коли ви купляєте з резерва якийсь хочете купити предмет, але не виконали жодного успіху, то ви можете за ринку поміняти одну картку, яка вам, на вашу думку, не важлива.
Ну, цікаво, це теж цікаве дуже уточнення. Добре.
Так, що ще хочу відмітити? Можна мінятися. До речі, не тільки предметами можна мінятися, а й зеленими жетончиками доказів.
Так, це я знаю, що доказами можна і потрібно дуже часто мінятись.
Але не негативними станами.
Звісно, стан – це твоє прокляття, воно в тебе вже є, і ти від нього тільки в певних моментах можеш позбутися його.
Так, на деяких картках прям вказана дія, або на планшетах персонажів дія, і це якраз можна виконувати вільно в першу фазу. Тому не забувайте це виконувати. В фазі контактів у нас лише один контакт відбувається, і стосовно цього контакту ви як дослідник, якщо ви, наприклад, маєте якусь... Де у нас портал? Ось портал. Якщо у нас є портал, там є якийсь монстр, там є якась пошук, щоб знайти знахідку, то ви, по суті, перед контактом у вас є певна послідовність. Ви повинні спочатку побитись з монстром, а потім на свій вибір ви або закриваєте, пробуєте закрити цей портал, або все ж таки намагаєтесь цей доказ знайти, і тягнеться, у нас є відповідна колода карт.
Так. Цей доказ взяти. Угу.
Це контакти в інших мірах, коли ви намагаєтесь саме закрити портал. Також у нас від прадавнього, наскільки я пам'ятаю, коли ми намагаємося взяти, це сам прадавній, у нього є своя колода, а також є загальна колода.
Це так, це в нас спеціальні картки з доказами з'являються. Ось вони в тебе є, на них зазвичай на сорочці вказано збільшувальне скло, тому що це символ доказу.
Так, а якщо ви не те, не те не хочете, то берете загальну картку і...
Так, єдине, що, наскільки я пам'ятаю, то тут штука така, що якщо ось саме така ситуація, як ти описав, що є ворота, є монстр, є доказ. Якщо ти вирішуєш вперше спочатку побитися з монстром, то після того, як ти його переміг, ти можеш виконати дію закриття воріт.
Одну. А якщо ти не переміг, то у тебе вибору немає.
Так, ти просто вигрібаєш.
Спробуй на наступний next time, як кажуть.
Так.
До речі, дуже, дуже спірний момент напливу монстрів. Багато гравців, коли у них вони бачать на картках міфів наплив монстрів, то а саме воріт такого знамення немає, то вони пропускають цей крок.
Угу.
Ні, не пропускається, у нас відкриваються ворота, брами, і ще й звідси вилазить один монстр по стандартним правилам.
Не можна його пропускати. Так. Точно.
Є ще поняття випадкового монстра, випадкової локації. Це у нас все відбувається
За допомогою цифри, яка вказана на внутрішній стороні жетону доказу.
так, щоб ви не плутались, як це відбувається, тому тягнете, його відкладаєте зброс, він в скид, він більше не використовується, по суті, але він дав вам рандомну локацію, де щось відбудеться.
Так, так.
Про що ми ще могли?
Да, в принципі, я думаю, що ми зараз не робимо огляд цих правил, цих моментів гри, тому зараз ми зауважили якісь помилки, якісь невірні трактування правил та нюанси, які можуть вам зустрітися саме в базовій версії гри «Прадавній жах». Ось, тому, якщо ви ще знаєте якісь цікаві, неочевидні речі, на які потрібно зважити увагу, обов'язково напишіть про це в коментарях, це буде дуже корисно. І ми вам скажемо дякуємо, і скажуть, думаю, що глядачі обов'язково дякуємо. Тож, якщо вам сподобалось це відео, подякуйте, будь ласка, вподобайку. Якщо ви не підписалися, підпишіться, будь ласка, на мій канал. І нагадаю, дуже важливо, якщо у вас є 5, 10, 2, 100, 4 тисячі гривень, є дуже важливий збір, який в описі цього відео. Закиньте туди. Буде дуже класно, це просто потрійний він ситуація, завжди кажу. Бо буде дуже приємно мені, дуже приємно тим людям, яким ви сильно допоможете, і дуже приємно вам, я це гарантую. Тому обов'язково це зробіть. І, як завжди, культивуйте в собі любов до класних настільних ігор і побачимось у наступних випусках. І тепер невеличкий постскриптум, матеріали, які не вийшли до основної частини, але, як ви знаєте, хороші думки можуть прийти не одразу, а трошечки згодом, тому ми записуємо цей постскриптум, оскільки є ще декілька моментів, які ми вважаємо дуже важливими для знання, для запам'ятовування і для використання в грі. Максе, тобі слово.
Дякую, дякую. У нас в грі є односторонні картки та двосторонні картки. Хочеться відмітити, що з колод односторонніх завжди береться картка зверху, а з колоди двосторонніх завжди береться картка знизу. Це зроблено для того, щоб гравці випадково в той чи інший момент не піддивились та не знали, що їх чекає від якісь сюрпризи від гри.
Щоб вони не могли, по-перше, собі там щось запланувати, спрогнозувати, бачачи верхню картку. По-друге, щоб було цікаво грати, щоб був ефект сюрпризу.
Так, другий момент. Це у нас є рейтинг прадавніх. Хочеться відмітити, всього в грі у нас в базі 4 прадавніх. І хочу відмітити саме рейтинг за статистикою, яка також ведеться на сайті BGG
Якщо ми знайдемо посилання, ми додамо його в опис.
в опис.
Ми знайдемо, та я думаю, що додамо.
Самим найлегкішим у нас є Азатот.
Так, він вважається монстром, якому гра, правила радять грати проти нього впершим гравцям, скажімо так, нескіловим. Тобто це Азатот, так.
Так, у нас трек приреченості з 15 стартує.
Угу.
Другим йде у нас Йог-Сотот, там 14 і трошки складніше йде. Наступним йде у нас Шуб-Ніггурат.
Угу.
І останнім Ктулху це прям хардкор,
Вважається найскладнішим.
коли вже десяток партій зіграли, хочете фінальний бос. Тому
Це той самий прадавній, який має бути фінальним босом. Ну, очевидно.
так, хоч третім пунктом я хочу відмітити саме рейд дослідників.
Так.
Також ведеться статистика, де у нас дослідники, у нас всього 12, і вони, по суті, по рейтингу 6 сильних і 6, на жаль, слабких. Тому Норман Візерс у нас входить до сильного, Лілі Чен також до сильного, Марк Герріган до сильного, Жаклін Файн також до сильного і Лео Андерсон до сильного. Всі інші вони... Ну, мабуть, ще хочеться відмітити ті, які у нас саме гравців.
Сайлас Марш і Чарлі Кейн.
І Чарлі Кейн.
Так, цих можна віднести до сильних. Єдине, що я б, можливо, не робив би настільки, скажімо так, я б не оцінював би це саме як рейтинг сили детективів. Можна дійсно так сказати. Єдине, що мені здається, що все-таки можна нормально грати, якщо ти обереш одного сильного пулу, умовно кажучи, але іншого за його механікою гри обереш зі слабкого пулу, тому що він тобі буде допомагати по цьому сценарію, по цьому прадавньому краще виконувати задачі. Тому тут важливий момент ще комбінації цих персонажів. І не завжди, да, я думаю, що дійсно, якщо обрати з сильного пулу двох персонажів, які доповнюють один одного, це взагалі буде достатньо легко. Ці комбінації ми вам зараз не будемо казати, тому що це зовсім тоді буде вже супер спойлер. Я думаю, що ви самі маєте пограти, відчути це, хоча б трішечки. От, тому, так, є рейтинг найсильніших персонажів по кількості перемог, але знайте, що якщо ви граєте вдвох, втрьох або більше людей, тут основніший момент, важливіший, це те, що потрібно комбінувати їх навички при проходженні.
Так, згоден. Також хочеться відмітити, що не всі кидки кубів у нас є перевірками. Є багато карток, як і міфів, так і предметів, які кажуть, не пройдіть перевірку, а саме киньте кубик.
Тому такий предмет, як щаслива лапка, вона так, каже, при перевірці якоїсь навички перекиньте куб.
Це стартовий предмет Лілі Чен.
На жаль, вона не допоможе, якщо ви просто кидаєте куб при борзі, при благословінні та інших якихось станах.
Стан. Угу.
Так, тому не читеріть і не перекидуйте кубик, якщо це не саме перевірка якоїсь вашої...
Навички.
Так. Хочеться відмітити, у нас в грі є поліпшення ваших навичок, і хочеться відмітити, що не можна поліпшувати навичку більше, ніж 2 рази. Тобто ви не маєте права накидувати собі ці круглі жетони поліпшень, ви їх при другому поліпшенні перегортаєте.
Перегортаєте і все. Це ваша максимальна прокачка навички, якщо ви не Лілі Чен.
Так. І так, воно одразу, нагадую, одразу робить поліпшення на 2. Також, коли ви будете зачиняти брами у ході вашої партії, завжди зачинені брами кладіть десь поруч у стос.
У скид. Поруч зі стосом у скид.
Тому що вони вам знадобляться в тому випадку, коли закінчиться головний стос, і ви повинні будете замішати саме скинуті брами.
Так. Перемішати і сформувати новий стос саме зі скиду.
Так, тому що якщо не буде з чого формувати новий стос, у вас приреченість збільшується на 1 кожен раз, по суті.
Це шлях до смерті.
Так, контролюйте це. Не сразу в коробку, а не одразу в коробку, а десь поруч. Все.
Фух, ну начебто все. Тому ще раз дякуємо. Допомагайте Збройним силам України. Побачимось.
Пока.